Вітаю! Сьогодні ми з вами завітаємо на віртуальну екскурсію «Історична спадщина степової України». Сьогодні ваші екскурсоводи я, Воронін Михайло та Ващук Віолета.
Ми пропонуємо вашій увазі автобусну екскурсію цікавими містами Запорізької області. Наш маршрут пролягає через село Михайло-Лукашеве, село Геленджик. Екскурсія розрахована на дітей від дванадцяти років та дорослих.
Ми хочемо познайомити вас з історією рідного краю, гарними краєвидами степової України, відродити історичну спадщину наших земель, повернути туристичну привабливість нашого району.
Ми відвідаємо шкільний музей, земську лікарню та каплицю села Михайло-Лукашеве, садиба зеленого туризму «Дивосвіт», село Геленджик.
Рекомендуємо відвідати цю екскурсію в теплі пори року, мати зручний одяг та взуття. Обід в екскурсії заплановано в селі Геленджик, де відсутні магазини, тому рекомендую взяти з собою їжу та питну воду. Поки ми з вами в дорозі, я хочу познайомити вас з короткою історією Вільнянщини. Відомо, що задовго до створення незалежної України на цих землях проживало багато кочових племен, які залишили після себе безліч курганів.
Наприкінці сімнадцятого століття відбулася поміщицька колонізація земель. Російське дворянство та представники українського козацького старшинського роду отримали землі під рангові дачі на тимчасове користування.
Наступний напрямок освоєння Вільнянщини було селянське заселення. Кожен поміщик завозив до нових земель кріпаків.
Ще одна сторінка історії нашого краю пов'язана з менонітською колонізацією Вільнянського району, які опинилися тут у другій половині дев'ятнадцятого століття.
Зараз ми відвідаємо музей села Михайло-Лукашеве. Там ми дізнаємося історію створення селища.
А почнемо ми свою мандрівку з кінця вісімнадцятого століття, згідно досліджень історика Якова Новицького. Саме тоді утворилося село Михайлівка, яке зараз має назву Михайло-Лукашеве.
В кінці дев'ятнадцятого століття землі були куплені Мойсеєм Іваненка у родини Леонідових. Однак деякі часи залишалися пустинними. Знаковою подією стало одруження доньки Іваненка Софії на Яковичу Яковичу Лукашевичу. Є припущення, що саме так Софія отримує село у якості приданого.
Вони привезли з собою кріпаків, які склали основу селища. Селяни тут займалися землеробством та тваринництвом.
Обробляти землю та збирати врожай доводилося вручну. В музеї зібрана колекція знаряддя праці та предметів побуту, якими користувалися мешканці селища.
В музеї ви можете побачити колекцію рушників місцевих майстринь та кожного регіону України. Зберігся одяг. До музею була передана жіноча сорочка кінця дев'ятнадцятого століття. Сорочку вишивала жителька села. З візерунків ми можемо робити припущення її приналежність до заможної родини.
Таким було життя жителів нашого селища, а зараз пропоную познайомитися з цікавими будівлями того часу.
В тисяча вісімсот сімдесят третьому році в селі з'являється лікарня на двадцять ліжок. В народі її називають Сорокопанською, тому що вона обслуговувала в основному багатіїв та німців-менонітів, які оселилися на околицях сучасного села. Серед відомих лікарів хотілося б відмітити спадкову дворянку Олександрівського повіту Надію Потапівну Карпетенка, яка починає тут свою діяльність, а згодом стає єдиною лікарем-жінкою Олександрівського повіту.
Не менш відомою постаттю є Юхим Павловський, лікар Катеринославської губернії, член товариства «Просвіта», який працював в лікарні на початку двадцятого століття. Біля лікарні розташована каплиця, яка за згадкою місцевих жителів була побудована першою до наших часів. Вона збереглася майже ціла завдяки своїй унікальній кладці.
Село Геленджик засноване в кінці дев'ятнадцятого століття з об'єднань сел Туруславка та село Карпотівка. Правили цими землями поміщик Степан Турчиновський та Микифор Кирпотін, дядько Надії. Довгий час село мало назву Червонокозаче, однак нещодавно йому повернули попередню назву – Геленджик.
Вітаємо вас на вулиці Кошевого в садибі Дивосвіт. Садиба Дивосвіт – це невеликий комплекс відпочинку для тих, хто цінує зелений туризм. Цей комплекс вміщає в собі житло народів, які з давніх часів проживали на території нашого краю.
Запрошуємо вас на екскурсію, яку вам проведе Ольга Павлік. Вона познайомить вас з житлом різних народів, ви дізнаєтеся про особливості побудови різних будівель, що було головним у кожному домі тощо.
З дванадцятої тридцять до чотирнадцятої тридцять перерва на обід. Вільний час. Пообідати ви можете в приміщенні, користуючись чайником та посудом.
Або з гарним видом на ставок, адже на території є багато альтанок. З чотирнадцятої тридцять до п'ятнадцятої тридцять ми з вами відвідаємо хатинку гончара. Для вас підготували майстер-клас, на якому ви виготовите вироби з глини своїми руками.
Вільний час з п'ятнадцятої тридцять до сімнадцятої нуль нуль. Рекомендуємо в цей час сходити на масаж, випити узвар, відвідати спортивний майданчик чи просто прогулятися територією комплексу. Також є можливість залишитися на ночліг. Ціна за добове перебування з однієї людини триста гривень. З сімнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль повернення додому вечірнім степом України. Дякую за увагу!